Дивитися, можна собі сам трошечки бавити, так. А може нас, нам тим часом хтось якусь цікаву історію розкаже, чи пісню заспіває. Знаєте хтось якусь гарну історію?
Я можу розказати.
А давай.
На смішну якусь адресу, яку не згадаю, написав сільський хлопчина. Святий Миколаю, я слухняний і здоровий, мамі помагаю. Хочу мати м'єч і ровер, жувачки бажаю. Щодня пише, докучає, вперто має вдачу. Жінки з пошти те читають, зворушені плачуть. Врешті ж скинулись по гривні на щедрий пакунок. Відсилають тій дитині від себе пакунок. Минув тиждень, вдоволені відповідь читають. Я слухняний і здоровий, святий Миколай. Мене дуже м'єч потішив, цукерки і жувачка, але стоїть переді мною ще одна задачка. Був і ровер, знаю точно, та сліди пропали. Не інакше, як ті з пошти, баби його вкрали.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну та червоною ниточку клала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною ниточку клала. А та чорна ниточка то страждання, а червона ниточка то кохання. Що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легенько клалась. Щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легенько клалась. Як піду я ввечері на гуляння, Подарую милому вишиванку. Бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця. Бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця. З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала, тую вишиваночку душеньку вклала. Вишивала дівчина, вишивала, тую вишиваночку душеньку вклала.
Дуже гарна пісня.
Дівчата, а ви вже ворожили? Ми такі гарні парубки. Вибирайте серед нас собі чоловіків. Аня, вибирай собі чоловіка.
Ань, може, вибереш мене? Мене звати Артем, хазяйський син. Багатий, має дві курки. Одна, правда, сліпа на одне око, а друга не несеться, зате бачить добре. Маю землі видиму не видиму. Скільки не дивився, не придивлявся, не побачиш. А що вже худоби? І гусінь, і жуки, і мухи, а комарів білого світу не бачив.
Не хочу тебе, парубче. Ти багатий, а я хочу роботящого.
Анно, чим я тобі не жених? Може, й не зовсім крас- гарний і роботящий, але може, й не зовсім гарний і роботящий, але як за щось візьмусь, то й за вуха не відтянеш. Спати можу до обіду. А що, обідати я люблю. Обідав би до самого сніданку. Ван, вибери мене, горя не знатимеш.
Не хочу такого. Хочу роботящого, розумного і гарного.
Ань, може, мене в женихи візьмеш? Мені мама каже, що я гарний, як місяць, а розумний, як п'ять писарів укупі. Мені б таку жінку, як я, а то як візьму гіршу, люди сміятимуться. Ти не дивись на мене, що я такий замурзаний, ти мене відмий, причеши, і під вінець шкандибати можна. А цілуватись я готовий і зараз.
Я хочу тебе.
Аня, може, вибереш мене?
Я не знаю. Мабуть, що так.
Запросила вас до хати, буду гарно часувати, веселіться і співати.
Душу мені звеселяйте, гості. Любі гості. Веселіться і співайте, душу мені звеселяйте, гості. Любі. І ще просим щиро, вареники наші з сиром, вареники непогані, вареники у сметані їжте. Вареники непогані, вареники у сметані. Прошу, прошу, мені серветочку.
Дівчата ворожили
Ні.
Спочатку збирали за нею миску борошна, брали борошно, кожна брала свою мисочку і в ту мисочку насипали борошно. Потім всі бігли до джерела, набирали повний, повен рот води з джерела, прибігали і на цій воді собі місили паляниці, але кожна свою паляницю позначала.
А що як паляниці спечуться?
А вони як спечуться, їх після того дівчата викладали в рядочок, кожна знала, чия є, і запускала собаку. До чиєї паляниці собака прибіг, і З'їв її швидше, та дівчина швидко заміж вийшла, найпершу.
А то що, нам тепер по собаку йти?
Напевно.
А чи хочете ви дізнатися, що вас чекає у новому році? Новий рік хочете, я так розумію. Тут у нас є написані, е, я знаю, бажання якісь, так, не знаю. Що збудеться, так, скажімо так. Кожен собі витягне, я не знаю, що. Ну, може, і знає. Кума знає, знаєш, що випаде? Та знає. І може, і Тоня знає. Прошу. Витягай. Витягаємо. Так. Так, чекайте, ще хлопцям лишимо.
Дівчата сьогодні ворожать, вони найбільше хочуть знати всього.
Так, питайтеся, що кому випало. Кому допомагає Антоніна. Та я не розказую, що ж там
Бажаний дарунок.
О, бач. Юлечка, ти що?
В моєму серці
Закохаєшся, напевно. Євгенія, ти що?
На тебе чекають нові пригоди і відкриття.
Бачиш? Софійка, тебе що?
Чекай дива.
Голосно говоріть, бо всі не чують.
О, бачиш?
Танцювати навчиться дитина.
Ну, а хлопці що?
Мені випало придбати біткоін.
О, він у нас буде крутий.
А в тебе що?
А я отримаю тисячу аплодисментів.
Мене чекає велика сцена.
Вже? Може, це мала, я думаю, що ще чекає велика. Це чудово. В тебе що?
А мені випало отримати запрошення на престижний концерт.
На престижний концерт. Чудово.
Я стану щасливим.
Підійдеш до мене.
А ти станеш щасливим, прекрасно.
А мене чекає новий айфон.
Слухай тільки до Оліна. Що тобі випаде?
А я закохаюся.
Закохаєшся?
А я куплю крипту.
А, я вже на вечорницях, то вже молодь краще знає.
А я з'їжджу на Гаваї.
О!